Друзі, сьогодні цікава дата в історії України, третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, придавлюючи більшовицький заколот на київському заводі «Арсенал», українські частини війська Центральної Ради очистили Печерськ і Поділ від заколотників. Хоча протистояння ще тривало в деяких місцях Залізничного району. Але українські частини зосередили вогонь по вокзалу, звільнили будинок Політехнічного інституту на Шулявці. Втім, червоногвардійцям вдалося з'єднатися із залізничниками. Опівдні військово-революційний комітет, не маючи відомостей про становище на фронті і місцезнаходження Червоної армії, ухвалив рішення припинити боротьбу і направив делегацію з повідомленням про це в міське самоуправління. Страйковий комітет о третій годині дня оголосив про припинення у місті страйку. Проте боротьба не зупинялася до глибокої ночі. Лише під вечір війська Центральної Ради, посилені частинами, перекинутими з Печерська, змусили червоногвардійців відступити до головних залізничних майстерень. Більшовицький заколот в Києві був ліквідований. Друзі, вивчаємо справжню, недопрацьовану за поребриком історію України, вона того варта. Знаймо і шануймо своїх героїв. Тримаємо стрій. Підтримуємо один одного. Плекаємо рідну мову та бережемо свою історичну спадщину. Віримо в наші Збройні сили. Разом з усім цивілізованим світом наближаємо нашу перемогу проти рашистського мордору.